А я щойно в інстаграмі в сторіс відзняла рецепт свого пишного, м'якесенького, дуже смачного бисквіта. В мене багато людей цікавилося уже давно <laughs> із осені, як тільки я почала вам показувати торти, саме як у мене без розпушувача виходять такі пишні, високі бисквіти. І я ось по ваших проханнях відзняла рецепт, показала детально, як я все роблю, розказала секрет. Ось бачите, який у мене гарний ось тісто вийшло. <laughs> Тому переходьте швиденько і дивіться рецепт, діліться рецептом, зберігайте, я не знаю, що хочете, та й робіть. А також не давайте мені, пожалуйста, розчаровуватися в людях ще більше. Підпишіться, пожалуйста, на мене і в інстаграм, на мою резервну сторінку. Інстаграм прикріплений тут в шапці профілю. Тому це моя друга сторінка, я починаю все спочатку. Підтримайте мене, я буду вам дуже сильно вдячна, тим паче у мій день народження. Не будьте жадінами, пожалуйста.